Бути чи не бути? Відвічне питання, особливо якщо воно стосується деяких прикметників в іспанській мові. Тож сьогодні ми з вами розберемо прикметники, які змінюють значення відповідно від того, стоять вони з SER чи ESTAR. І давайте згадаємо, в нашому курсі ми це обговорюємо, але давайте згадаємо, що у нас використовується SER, що у нас використовується з ESTAR взагалі, загалом. Та як ми розрізняємо ці два дієслова. В курсі я вам наводила порівняння з братами Сальвадоре, <laughs> з щоденників вампіра і так далі, тому що ser це у нас щось постійне, да? Це наші властиві характеристики, да? Це наші якості. А ESTAR – це про наш тимчасовий стан, про наш настрій, про відчуття або про зміну чогось. Почнемо з нашого прикметника verde. Verde – щось зеленого кольору. Esa manzana es verde. Те яблуко зелене.
No espero luz verde para la estampida.
Ну, це заперечення. Ні. Espero від дієслова esperar. Чекати, сподіватися, очікувати щось. Да? Тут ми використовуємо час presente de indicativo, теперішній дійсний час якби, дійсного способу, і використовуємо першу особу однини yo. Я yo espero. Ми використовували це дієслово в інших відео, тому ви можете передивитися. Там ми говоримо про його повне відмінювання. Luz verde, буквально зелене світло, да, в іспанській мові, як і у нас, ми використовуємо його для метафори, для ідіоми, що означає дозвіл, да, сигнал до початку. І para. Para у нас прийменник, да, який вказує мету. Для чого? Для того, щоб. І la estampida зазвичай це панічна втеча, якийсь набіг, натовп, що рвонув вперед. Використовується і буквально про тварин, і метафорично про людей, як хаотичний рух чогось, та, чи швидкий початок дії. Я не чекаю офіційного дозволу, да, можна якби інтерпретувати це речення, щоб розпочати щось масштабне чи різке. Також може означати мати брудненький такий гумор, робити пікантні жарти, бути хтивим. Este chiste es muy verde. Той жарт такий з натяками. Його ми можемо використовувати разом. Un chiste verde, да? Зелений жарт дослівно. А якщо ми говоримо з вами про щось хтиве, то ми також можемо сказати, що існує сталий вираз ser un viejo verde, да? Бути зеленим дідком.
Да, похитливий дідок, да, чоловік старшого віку, який зазвичай надмірно цікавиться молодими жінками. Ese abuelo es un viejo verde.
Ya me ha dicho ella qué clase de viejo verde es usted.
Вона мені вже сказала, який ви розпусний старий. Я вже від неї дізнався, який тип старого зеленого ви, якщо ми перекладаємо дослівно, але ми розуміємо, що деякі речення в іспанській мові дослівно ми перекласти аж ніяк не можемо. Тому я це вже. Me ha dicho, ми використовуємо наше дієслово decir, сказати, повідомити, в pretérito perfecto compuesto, або ми часто його називаємо просто pretérito perfecto. Та ha dicho – це третя особа однини, тобто вона дійсного способу, me, мені, прямий об'єкт у вигляді якби місцевого нашого займенника, якщо ми вже робимо аналогію з українською мовою. Ella, вона. Qué clase de, який тип, да, який вид, viejo verde, ідіома, буквально зелений старий, так, чоловік похилого віку з непристойними або розпусними нахилами, сексуального характеру. Es usted, є ви, ми використовуємо дієслово ser, es usted, вічлива форма, да, ви, señor. Estar verde, що ж у нас означає estar verde? Бути недосвідченим, бути не готовим. Estoy verde para el examen, я ще не готовий до іспиту. Да? Або я можу сказати este chico está verde. Да? Цей тип є недосвідченим.
Tú seguro que esto es tan verde como este.
Ти точно такий же зелений, як і цей, да? Ти точно такий же недосвідчений, як і цей. Якби неформальна форма звертання, да? На ти, до друзів і так далі. Seguro que точно, да? То точно я впевнений, що estás, дієслово estar ми використовуємо, тут воно використовується у нас в presente de indicativo, тобто в звичайному теперішньому часі, на другу особу, на ти. Estás. Tan verde como, порівняння. Tan verde como, такий же зелений, як. Tan, настільки, verde, зелений, але тут наївний, недосвідчений, como, як. Este це вказує, це вказівний займенник і вказує як цей. Да? Ми можемо говорити так про конкретну особу або предмет, але увага чоловічого роду. Да? Este – цей, тому що якщо ми говорили про жінку, була б esta. Також у нас може бути однина або множина, estos, estas. Маємо два значення. Ser listo – бути розумним, кмітливим. Да? Марія es muy lista. Марія є дуже кмітливою.
No le des más vueltas.
Que si Silver es listo pillará el mensaje y no hablará.
Так, не обертайся в голові більше, якщо дослівно перекладати, бо якщо Сільвер розумний, він зрозуміє повідомлення і не говоритиме. No le des más vueltas, dar más vueltas або dar vueltas – це в нас також ідіома, сталий вираз, який означає: ти не думай над цим занадто, не обертай це в своїй голові. No le des, des – це дієслово dar в presente de subjuntivo, взагалі, а також це наш заперечний імператив, але в нас заперечний імператив збігається з нашим presente de subjuntivo. Та в другій особі однини, оскільки використовується якби конструкція наказу або проти не роби чогось. Más vueltas дослівно більше обертів, да, переносно не довго не обдумуй, не крути це в голові. Que si Silver es listo, бо якщо Сільвер розумний, que тут якби вводить пояснення причини. Si – це в нас якщо, якщо ми ставимо без наголосу, si – це якщо, якщо з наголосом, то sí – це так. Сільвер – це в нас ім'я, Es – дієслово ser, третя особа однини, presente de indicativo, listo – розумний, кмітливий. Pillará el mensaje, pillar – класне дієслово, означає зловити, зрозуміти, да, схопить, він схопить цей сенс. Ми тут використовуємо futuro simple, звичайний наш майбутній час, в третій особі однини. Він, да, pillará. Pillará el mensaje. Y no hablará. І не говоритиме. Він не говоритиме. Hablar – дієслово futuro simple, третя особа однини. Estar listo – бути готовим до чогось. Наприклад, estoy lista para salir. Я готова вийти. Або хлопець каже estoy listo para salir.
Señorita, su baño ya está listo.
Señorita, su baño ya está listo. Señorita – звертання, да, пані, дівчино, звертання до незаміжної жінки. Зараз, ну, як воно не дуже часто використовується, але все ще так, серед особливо старшого покоління, все-таки ще можна це зустріти, можна почути. Señorita, пані дівчино, su ваша, да, це у нас формальне звертання до usted, да, ми ставимо форму на usted, ваша. Baño, ванна, да, якби туалет в даному контексті це все ж ванна, як la tina, <laughs> його називають також так сама купальня. Я вже está listo. Está listo готовий, да, está дієслово estar у нас в presente de indicativo і listo готовий або ж готова. Malo – поганий. Да? Ser malo – це бути поганим, типу характер або якась якість. Es un hombre malo. Він поганий чоловік.
Vos agarrás a un chiquito y le decís que es malo, que es malo, que es malo. ¿Qué pasa?
Тут у нас відео трошки з аргентинським діалектом, аргентинським акцентом. Давайте глянемо. І також у нас граматика. Si vos agarrás a un chiquito y le decís que es malo, que es malo, que es malo, ¿qué pasa?
Давайте глянемо. Якщо ти береш маленьку дитину і кажеш їй, що вона погана, що вона погана, що вона погана, що відбувається? Si, якщо vos agarrás, vos agarrás – це дієслово agarrar, брати, хапати, схопити, в presente de indicativo на другу особу однини, тобто на ти. Але, увага, тут наживається vos, тому що в Латинській Америці, в деяких країнах, español rioplatense, від цього змінюється відмінювання дієслова. Тому, якщо б я казала в класичній іспанській, я б сказала si tú agarras, то в rioplatense це у нас буде si vos agarrás. A un chiquito. Chiquito, а тут прийменник, коли ми ставимо перед прямим об'єктом, да, коли це конкретна особа, персона, то ми будемо використовувати a un chiquito, малюк, маленька дитина, коли ти хапаєш маленьку дитину і le decís, знову таке використання español rioplatense, іспанської з Латинської Америки, і le decís, le – непрямий об'єкт, тобто кому, йому, decís від дієслова decir в presente de indicativo, друга особа на vos. Да? Якщо б я використовувала класичну іспанську, я б казала dices. Que es malo, que es malo, que es malo. Ми маємо тут повторювання, да? Що він є, що він є поганим, поганим, поганим. Використання дієслова ser в його формі es, третя особа не presente de indicativo, і malo, malo, поганий. Ну і qué pasa ми можемо з вами використовувати в нашому щоденному житті, да? Типа, ей, ей, tío, tío, або tía, qué pasa, типу, що з тобою? Що з тобою відбувається? Qué pasa? Estar malo. Estar malo – бути хворим або бути зіпсованим, якщо ми говоримо про їжу. Estoy malo, tengo fiebre. Або як про себе, якщо б казала, estoy mala, tengo fiebre.
Ah, pues es que Fermín está malo y tiene fiebre.
Ah, pues es que Fermín está malo y tiene fiebre. Ah, pues, ah, ну, та. Ви також можете це використовувати для милозвучності вашої іспанської мови. Да? Це такі малесенькі нюанси, які роблять нашу іспанську мову досконалішою, більш розмовною. Да? Не можна сказати, що це якась висока іспанська. Ні, просто вона розмовніша, да? Так, як говорять самі іспанці. Es que – це тому, що справа в тому, що ми використовуємо для пояснення причини. Фермін – ім'я. Está malo – він хворий. Да? Está на третю особу однини, presente de indicativo, malo буквально поганий. В нашому контексті означає хворий. І tiene fiebre, і має температуру. Bueno, bueno, хороший, добрий і так далі. Ser bueno – бути доброю людиною, да? Якісним, корисним. І я можу сказати, este coche es bueno.
Las mujeres somos más tolerantes, pero eso es bueno.
Las mujeres somos más tolerantes, pero eso es bueno. Жінки, ми більш терплячі, але це добре. Las mujeres – жінки. Somos, дієслово ser на nosotros, presente de indicativo, más tolerantes, більш терплячі. Tolerantes – прикметник у множині, да, узгоджений з las mujeres, тому що в мене є las mujeres в множині жіночого роду, і я використовую tolerantes, яке має лише форму однини і множини, тому що закінчується на «е». Хтось один, то це буде tolerante, да? Chico tolerante. Pero, але, eso – це у нас знов таки вказівний якби займенник. Es bueno – це є добре. Дієслово ser і bueno. Але це є добре. Estar bueno. Estar bueno – це бути смачним, коли ми говоримо про їжу, або бути фізично привабливим. Este pastel está bueno. Цей торт є дуже смачним. Про чоловіка, то está bueno ese chico. Ай, цей хлопець такий гарячий.
Bueno, la verdad es que el tío está bueno.
Bueno, la verdad es que el tío está bueno. Bueno, добре, да? Вступне слово, яке вводить якийсь коментар або наше уточнення. La verdad es que, la verdad es que. Правда в тому, якщо чесно, це наша стандартна конструкція для вираження істини, да, або якогось пояснення. La verdad es que el tío, буквально дядько, але в розмовній іспанській мові часто означає чоловік, хлопець, чувак, <laughs> да, dude і так далі в англійській мові. Está bueno – привабливий, симпатичний, гарний. Está в третій особі, відповідно, тому що ми говоримо про нього, да, про цього прикольного, кльового, привабливого чувака. Frío, ми знаємо, що це холодно, холодний. Ser frío – бути холодним за характером, постійна характеристика. Es una persona fría – він холодна людина.
Se le nota en la cara que es frío.
Se le nota en la cara que es frío. На його обличчі помітно, да? На його обличчі написано, що він холодний. Se le nota – це пасивна форма, да, безособова конструкція. Se le nota – непрямий об'єкт. Йому. Nota помітно, но від дієслова notar – помічати. Ми використовуємо третю особу. Se le nota, я так можу сказати і про чоловіка, і про жінку. По ній або по ньому помітно. Se le nota en la cara – на обличчю або по обличчю. Que es frío, що він є холодним. Ser, знову таки, в третій особі однини, presente de indicativo, і frío ми використовуємо як емоційно відсторонений, холодний, байдужий і так далі.
Divertido – бути веселим, за своїм характером, бути веселим, estar divertido – бути у веселому настрої. Тобто там постійно, тут тимчасово. Ese chico es muy divertido.
No es divertido.
No es divertido – це не весело. І, відповідно, воно супроводжується часто у нас відповідним виразом обличчя. Я зараз в Україні і почалась сирена. Маємо, що маємо. Так, бережіть себе. Estar divertido. Бути в веселому настрої. Estoy divertido hoy. Я сьогодні у піднесеному настрої. Мені сьогодні кльово.
Está divertido, señor.
І тут в нас вони їдуть в машині і запитують: ¿Está divertido, señor? Está divertido використовується, да, для опису тимчасового стану. Divertido – веселий, розважений, задоволений. Стан людини. Señor, сер, пан, вічливе звертання до чоловіка. Вам весело, сер? Aburrido. Aburrido, ser aburrido – це у нас бути нудним. Характер. Estar aburrido – нудьгувати. Esta película es aburrida. Той фільм нудний.
Realmente pienso que eres muy aburrido.
Solamente pienso que eres muy aburrido. Я просто думаю, що ти дуже нудний. Solamente, лише просто. Pienso від дієслова pensar, думати, в presente de indicativo, перша основа однини на yo. Que, що, сполучник для введення нашого підрядного речення. Да? Що? Eres, дієслово ser в першій, в другій, точніше, особі однини на ти. Presente de indicativo, muy дуже, для підсилення використовуємо aburrido, дуже нудний. Estoy aburrido en casa. Мені нудно вдома. Я про себе, якщо б казала, я б казала estoy aburrida en casa. Я нудьгую вдома.
Está triste y aburrido.
Está triste y aburrido. Rico, ох, який прикметник, тому що прекрасний, тому що означає або багатий, або ж смачний. І давайте глянемо. Ser rico – бути багатим або смачним за своєю властивістю. Es una mujer rica. Вона багата жінка.
Bueno, cuando tu padre es rico te puedes dedicar a lo que quieras.
А цікаве речення. Bueno, добре, у нас вже було. Cuando, коли tu padre, твій батько, es rico, є багатим, дієслово ser знову таки використовується в третій особі однини, presente de indicativo, rico – багатий, заможний. Tú puedes dedicar, ти можеш. Puedes, дієслово poder, могти, неправильне дієслово. Перейдіть до відео з неправильними дієсловами. Dedicar, dedicar.
Це у нас інфінітив, означає присвятити себе чомусь, займатися чимось. Питання наша класична «A qué te dedicas?» Чим ти займаєшся? «A qué te dedicas?» Dedicar використовується тому, що перед цим у нас є відмінне дієслово. Якщо у нас одне дієслово є відміненим, друге вже в нас буде стояти в інфінітиві. A lo que quieras. Тому що ти захочеш, тому що ти забажаєш. У нас дієслово querer використовується в другій особі однини, presente de subjuntivo у підрядному реченні, тому що знаємо, ну що це ти захочеш, да? У нас тут що б ти не захотів, як би так би мовити. Está rico, el café está rico. Кава смачна.
Está rico mi helado, Rosita.
Моє морозиво є дуже смачним. Да? Está rico mi helado, Rosita. Está, дієслово estar, rico, смачний, дуже смачний. Mi helado, моє морозиво. Росіта, звертання, да, лагідна форма від імені Роша, Роза. І este chico está rico. Знову такий палкий контекст. Той хлопець, ласий шматочок. Orgulloso може мати більш позитивний, більш негативний контекст. Ser orgulloso – бути пихатим, як більш як негативна характеристика. Estar orgulloso – пишатися кимось. Тому сподіваюся, що більше ви все-таки використовуєте фразу estar orgulloso.
テレビカメラ、レコ ー ダー、そして強力なコンピュータ。
Nuestros técnicos están orgullosos de los resultados obtenidos.
Nuestros técnicos, наші техніки, наші спеціалісти, están orgullosos, вони горді, да, вони пишаються. Дієслово estar в третій особі множини. Тут в цьому випадку orgullosos, прикметник, він у нас узгоджується з técnicos, тому використовується не orgulloso, не orgullosa, не orgullosas, а orgullosos, тому що вони чоловічого роду множини. De los resultados obtenidos, за отримані результати.
Conozco a mi hijo y es orgulloso como tu padre.
Я знаю свого сина, і він такий же гордий, як і твій батько. Conozco, дієслово conocer, знати, бути знайомим. В presente indicativo, воно є неправильним дієсловом. Conozco, в нас з'являється theta, C. Я знайомий, да, якого знаю. A mi hijo. Mi hijo, мій син. І <laughs> тут можна не перекладати. Es orgulloso, гордий. Como tu padre, як і твій батько, якби como це у нас для порівняння, як tu padre, твій батько. Ser vivo – бути кмітливим, спритним. Estar vivo – бути живим. El niño es muy vivo. Хлопчик дуже кмітливий.
En el negocio de los muertos, Ramón, hay que ser muy vivo.
І оце єдиний фрагментик, який я знайшла з фільму. En el negocio de los muertos, Ramón, hay que ser muy vivo. У бізнесі мертвих, Рамон, треба бути дуже живим, да, дуже хитрим. En, у або в. El negocio – бізнес.
De los muertos, мертвих. Рамон, якби звернення до людини, чиє ім'я Рамон. Hay que – конструкція, що означає треба, треба або необхідно. Ми знаємо, що ця конструкція якби в нас є безособовою формою, якщо потрібно кому, мені, тобі, йому, всім, всім потрібно. Hay que – потрібно бути. Ser muy vivo – бути дуже живим, бути дуже хитрим, да, бути дуже спритним.
Para nosotros Beltrán está vivo.
Para nosotros Beltrán está vivo. Для нас Бельтран живий. Ser seguro – бути надійним. Estar seguro – бути впевненим.
El lugar que vamos es seguro, pero nadie debe saber tu nombre.
Так, тут у нас трошки розмовна форма. El lugar que vamos, або a que vamos, або a donde vamos, місце, куди ми йдемо, es seguro, є безпечним. Район, в який ми йдемо, є безпечним. Pero, але nadie debe saber tu nombre, але ніхто не повинен знати твоє ім'я. Nadie – ніхто. Для чоловіка, для жінки неважливо, бо це ніхто. Nadie debe, від дієслова deber, третя особа однини в presente de indicativo, тут значення повинен, мусить. Да? Saber, інфінітив від дієслова знати, дізнатися, tu nombre, твоє ім'я. Estar seguro, бути впевненим, estoy seguro de la respuesta. Я впевнений у відповіді.
¿Estás seguro de que no vio a nadie más?
Está seguro de que no vio a nadie más? Ви впевнені, що не бачили нікого іншого? Está seguro. Ви впевнені. Ми використовуємо ввічливу форму на usted. Está, дієслово estar, третя особа однини. Seguro, ви впевнений. De que, у тому, що, тому що наш сталий вираз це estar seguro de. Vio, це ver, використовується в pretérito perfecto simple або pretérito indefinido, ми його ще називаємо, a nadie más, нікого іншого. Сподіваюся, що це відео вам було корисно. Натискайте на лайк, підписуйтесь на цей канал і все інше, що кажуть блогери. <laughs> Пишіть коментарі. Пишіть, про що ще вам зняти відео. Я буду намагатися, дійсно намагатися зробити все від мене можливе, щоб ви отримали ваші побажання. З вами була Mila, я ваша училка іспанської мови, а також я за нагоди також кажу, що в нас з вересня відкривається нова група, і ця група ще й відкривається зі мною, а таке трапляється дуже рідко. Такий у вас є шанс. Я дуже рада буду вас бачити на наших заняттях. Чао-чао! Adiós!